Гуляючи старокиївськими пагорбами, ми не могли обминути Києво-Печерську лавру, котра на пагорбах Дніпра виблискує золотими куполами. На територію Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника ми проходимо Старокиївською святою брамою Троїцької церкви, котра побудована у XII столітті і на сьогодні є єдиною давньоруською пам'яткою, яка майже без пошкоджень пережила монгольську навалу 1240 року та й всі подальші випробування також. Доки гулятимемо територією, я спробую розповісти, про що довідався із інтернету. Територія складається із верхньої, де ми зараз гуляємо, і нижньої лаври, де власне і знаходиться сам монастир. Доступ до нижнього монастиря обмежений, оскільки він тимчасово під Москальським патріархатом. Самі печери знаходяться внизу нижньої лаври і діляться на ближні Антонієві і дальні Феодосієві. Тепер детальніше про історію заснування. Як князь Володимир Святославович охрестив Київ, появились перші сподвижники віри Христової. Одним із них являється Антоній Печерський, котрий рахується засновником Києво-Печерського монастиря. Антоній, а від народження Антип, народився приблизно 983 року на Чернігівщині в містечку Любеч. Отже, його дитинство припало на часи хрещення Русі, і не дивно, що з юних літ він пройнявся духовністю і бажанням служити Господу. Тож він вирушив до Константинополя, а звідти до гори Афон в Грецію, бо саме там, як він довідався, було багато монастирів. Обходячи тамтешні монастирі, він був вражений життям святих отців та їхній відданості вірі і Богу. Маючи приклад для наслідування, Антип попросився до одного із монастирів. Ігумен, настоятель монастиря, відчув бажання молодого хлопця служити Господу і, прийнявши його до обителі, постриг Антипа в монахи, нарікши його іменем Антоній. Вже кілька років Антоній прожив у монастирі на Святій горі Афон, але настоятель монастиря отримав навіювання від Бога і закликав Антонія до себе, сказавши йому: «Антоній, тобі необхідно повернутися додому у Русь, бо ти потрібен там для затвердження людей у вірі християнській. Нехай буде з тобою благословення Святої Гори».
Прийнявши це благословення, Антоній пішов в землю Руську. Прийшовши, він знайшов древню печеру розбійників варягів недалеко від Києва і, як пишуть літописці, сотворив молитву, оселився в ній, проводячи життя у великому утриманні. Коли у 1015 році Володимир Великий помер, владу захопив безбожний і окаянний Святополк, котрий, убивши своїх братів Бориса і Гліба, сів на княжий престол в Києві. Бачачи таке кровопролиття, преподобний Антоній знову пішов на Святу гору Афон до своєї обителі. Тим часом Ярослав, перемігши Святополка, посів княжити в Києві. Благовірний князь Ярослав Мудрий любив оточувати себе духовними особами і часто приїздив на ці дніпрові схили, бо тут, у викопаній печері, проживав схимник Іларіон, який був дуже благочестивий. Ярослав Мудрий з часом, за згодою зібраних ним єпископів, обрав Іларіона митрополитом, котрий був поставлений в Київському храмі Святої Софії. Тим часом Антоній далі перебував на Святій горі Афон, але настоятелю обителі знову було откровення від Господа. «Пішли Антонія знову в землю Руську, — сказав Господь, — бо він мені потрібен там». Тож ігумен, закликавши преподобного, сказав: «Антоній, з волі Божої йди знову в землю Руську, і нехай буде з тобою благословення Святої Гори. Іди з миром». З цим благословенням преподобний Антоній знову прийшов до Києва. Зійшовши на Дніпрові кручі, він знайшов невелику печеру, викопану Іларіоном, і зі сльозами, помолившись Богу, сказав: «Господи, так буде на цім місці благословення Святої Афонської гори і молитва мого батька, мене постригшого. Затверди, Боже, моє вселення тут». Після цього він оселився в тій печері, перебуваючи в безперервній молитві, куштуючи сухий хліб і задовольняючись помірною кількістю води, перебуваючи день і ніч в молитовному пильнуванні і копаючи усередині своїми руками велику печеру. Дізнавшись про поселення преподобного в печері, деякі віряни почали приходити до нього, приносячи дари і просячи благословення. Дехто з них висловлювали бажання жити поряд з ним, і серед них був 20-річний юнак Феодосій. Роки йшли, подвижників коло Антонія збільшувалось, і він вирішив усамітнитись від них. Авторитет у Антонія був беззаперечним, і, поставивши після себе ігуменем Варлаама, преподобний Антоній віддалився в іншу печеру, це зараз ближні печери.
З часом, коли ченці не вміщались для проведення загальної молитви в одній печері, то просили Антонія дати згоду на побудову більшого храму. Преподобний дав своє благословення, і над печерою почали споруду малого храму в ім'я Успіння Пресвятої Богородиці. Настоятелем того храму став Варлаам, а в печерах його змінив Феодосій. Отож ближні печери Антонієві, а дальні Феодосієві. Ставши ігуменом, преподобний Феодосій з великим старанням піклувався про обитель, і в цьому йому допомагав і благословляв отець Антоній. Кількість монахів стала зростати, так що незабаром вони знову пішли до преподобного Антонія і сказали йому: «Отче, браття все більш і більш зростають в числі, ми хочемо поставити монастир». Преподобний Антоній, зрадівши, сказав: «Благословен Бог за все, молитва Пресвятої Богородиці та отців Святої Гори хай буде з вами». Тоді він послав монаха сказати князю Ізяславу: «Князь Христолюбивий, Бог примножує братію, а місце, де ми оселилися, тісно. Просимо тебе, благоволи віддати нам гору, яка над печерою». Князь Ізяслав дуже зрадів, почувши це, і послав свого боярина, щоб той віддав ченцям у володіння гору над печерою. Ось так і почав будуватись монастир над печерами. Пробувши в другій своїй печері 16 років, преподобний Антоній помер у 1073 році, проживши 90 років. По заповіту Антонія мощі його були покладені в тій же печері, в якій він помер, і сховані від очей людських.
Вони навіть можуть жити в різних містах і в своїх розмовах не торкатися головного. Але ті слова, які він їй пише в листах, вона читає так, ніби їх не було до нього. І коли вона не отримує від нього листів і починає нити і рахувати втрати, вона ненавидить все, що він їй говорив, себто ненавидить взагалі усе, що може згадати. І коли він відкриває світ, ніби верстак, пристосовуючи його до любові своєї, все, що він робить, він робить щоразу так, аби вона розуміла, що він це робить для неї. Тому що для нього найгіршим з усіх терзань, миттю, коли починались усі його біди, завжди було проводжати її на нічний вокзал, до останнього сподіваючись, що вона не поїде.
І тому він хоче просто бути з нею цієї зими, класти їй на подушку зібрані метеорити і спати з нею так, як пси сплять із дітьми, щоби зігріти і щоби не розбудити. І він говорить: хай буде так, хай буде без таємниць, хай буде так, погоджується вона, рахуючи заметілі. Мова їм потрібна лише для того, аби не наговорити дурниць. Весело працює волинка серця в гарячому тілі.